Якось дискутували в акваріумі дві рибки. Одна говорила про те, що неможливо риб'ячим розумом зрозуміти буття. Бо розум у риб обмежений, а пам'ять скоротечна. Ні, якісь відкриття риб'яча наука має, але осягнути всесвіт не може. В той же час продовжувала розмірковувати перша, вона вважає, що за кожною дією стоїть якась дія. Початок же першої дії – першодія. Вона назвала її господарем. Я думаю, сказала вона дуже зворушливо, що той господар не холодна енергія, а особистість. Коли дуже забажати і віддалитися від акваріумного шуму, можна навіть відчути слова господаря. Так, на думку першої рибки, господар з царством риб розмовляє. Не на своїй вищій, а на зрозумілій рибам мові стукає, наче кличе на обід. Веде долонею, наче заспокоює. Іноді запускає руку в воду, грається. А робить він це, бо любить риб, сказала перша рибка і підсумувала. І ми можемо через любов до господаря осягнути його задум щодо нас. Дурна твоя думка, каже друга рибка. І підкреслила, що треба свої висновки лише на риб'ячій науці робити. Наука вже хвилину тому довела, як світло через скло доходить до акваріуму, з яких частин складається те. З. Рука господаря, коли саме з'являється звук зі скла. Все це – випадковість. Не треба множити сутності, легше повірити, що акваріум існує і завжди існував сам по собі, ніж те, що за цим стоїть якийсь господар. Риб'яча логіка каже про це. А вона все пронизуюча. Її висновки можна до всього світу, яким би він не був, застосовувати. І ще довгі секунди друга рибка сипала доводами та гіпотезами. А перша рибка мовчала. Вона не вважала, що доцільно робити висновки про те, що поза рибачою уявою. Але пройшло небагато часу і рибки забули геть все про цю розмову. Такі у риб біологічні закони. Друга рибка побачила мотиль на дні, підпливла до нього і перед тим, як з'їсти, почала роздивлятися його з усіх боків. В її голові народжувалися нові думки, нові теорії. А перша рибка поплила вгору. Вона, як і друга рибка, вже не пам'ятала про свої розмірковування щодо господаря. Але щось загадкове її туди прямувало. Вона відчувала, що незабаром хтось прийде і вимкне світло. А перед цим, бажаючи доброго сну, хтось повільно і ласкаво проведе рукою по склу. Від цього ставало риб'ячій душі якось гарно і затишно.